Всім привіт! Мене звати Женя, я професійний маляр, маю досвід роботи більше восьми років. Радий вас вітати на нашому каналі, де я роблю огляди продуктів бренду Alpina та ділюсь рекомендаціями щодо легкого ремонту. Тож починаємо. Alpina Expert – це бренд, який розроблено спеціально для професійних малярів та штукатурів. При розробці рецептур враховувались всі забаганки майстрів. Всі матеріали легко наносяться, мають гарну покривну здатність та оптимальний відкритий час для роботи. Alpina Expert Style – це новинка, точніше, це сімейство інтер'єрних фарб, при розробці яких тримали баланс між якостю та характеристиками фарби. Виробник заявляє про новий рівень якості, якого ще не було на ринку. Сьогодні ми перевіримо. Ми з вами будемо тестувати Alpina Expert Style два. Це глибоко матова дисперсійна латексна фарба для фарбувань стін та стелі всередині приміщення. Особливі її переваги – це легкість нанесення, висока покривна здатність та гладка фактура. Важливі характеристики: ступінь глянцю глибокоматовий, стійкість другого класу до вологого стирання. Це означає, що ми можемо дозволити собі вологе протирання поверхні, але без застосування миючих засобів. Витрата на квадратний метр складає приблизно сто мілілітрів на один шар. Також виробник заявляє, що фарба відповідає європейським вимогам про вміст летких органічних сполук. В даному продукті їх зміст не перевищує тридцять грам на літр. Для застосування фарби нам сьогодні знадобиться фарба Alpina Expert Style два, валик з середнім ворсом для фарбування гладких поверхонь та пензель для фарбування кутів. Також хочу порекомендувати ґрунт для попереднього ґрунтування поверхні. Це Alpina ґрунт-концентрат, розведений в співвідношенні одна частина ґрунта до чотирьох частин води. Перш ніж приступити до фарбування, варто звернути увагу на вказівки, які зазначені на кришці самого відра. Там зазначені послідовність виконання робіт перед початком фарбування. Необхідно перед початком фарбування ретельно перемішати фарбу. Це потрібно для того, щоб при фарбуванні у вас був однорідний колір на поверхні. Для першого шару рекомендовано розбавляти до п'яти відсотків від об'єму фарби, але для другого шару не рекомендується розбавляти. Наносити фарбу Alpina Expert Style два можна за допомогою щітки, валика або методом розпилення. Відразу хочу передати свої відчуття при нанесенні фарби. Фарба дуже легко наноситься, дуже добре вкриває вже з першого шару. Один з найважливіших моментів – це те, що на стіні не залишаються смуги, і це чудово. Пофарбувавши повністю всю стіну, можу зазначити, що витрата фарби відповідає вказаній на етикетці. Результат навіть кращий, ніж я очікував.
Фарба також доступна в фасуванні один літр. Це дозволить вам швидше визначитись з кольором, який ви бажаєте. Ви можете придбати менший об'єм і пофарбувати стіни, і побачити, як він буде виглядати при вашому освітленні. Час висихання одного шару фарби чотири-шість годин, але наступний шар можна наносити не раніше, ніж через дванадцять годин. Фарба Alpina Expert Style два призначена для фарбування вапняно-цементних штукатурок, гіпсових штукатурок та шпаклівок, дисперсійних шпаклівок, також старих дисперсійних матових